Вітаю усіх глядачів моєї постійної рубрики «Адвокат-експерт». А скажіть, ви просто глядачі чи ви вже підписники цього каналу? Погодьтесь, що тут актуальні новини нашого законодавства і простою людською мовою про те, як ці новини застосовувати на практиці. Тому поставте вподобайку і підпишіться на канал. Чоловікам, які отримали групу інвалідності у дві тисячі двадцять четвертому році, скасовано таку групу. Ви про таке чули? Можливо, хтось чув, а можливо, хтось ні. Напишіть про це у коментарях. А я особисто в своїй практиці зіткнулася з рядом таких ситуацій. Отже, особи, які отримали групу інвалідності, а саме чоловіки, за період дві тисячі двадцять четвертого року почали отримувати масові повідомлення про те, що їм необхідно здати пенсійне посвідчення, за якими вони отримували пенсію по групі інвалідності, оскільки вона їм була призначена неправомірно і скасована. Як це так, скажете ви? Звичайно, ми зараз розбираємося з цими ситуаціями, яким чином відбулося скасування взагалі груп інвалідності таким чоловікам. Ну, по-перше, написано, що такі групи скасовані за результатами проведення перевірки експертними командами попереднього встановлення таких груп. Проте скасувати рішення МСЕКу може тільки центральна МСЕК, тобто вищестояща організація за ланкою у цій структурі. Далі це може бути рішення суду, на підставі якого скасована така група інвалідності. Фактично будь-який інший орган скасувати таку групу інвалідності не може. Тому, якщо у вас раптом у Дії зникла інформація про те, що ви особа з інвалідністю, або інформація про ваше пенсійне посвідчення, одразу зверніться за правовою допомогою до адвоката. Адже ми можемо такими інструментами, як адвокатський запит, витребувати інформацію щодо стану вашої пенсійної справи, щодо розгляду матеріалів вашої справи медико-санітарної експертної комісії, яка видавала вам групу інвалідності ще у дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо ми говоримо про те, що вам було надано групу інвалідності раніше, у дві тисячі двадцять третьому, двадцять другому та до початку воєнного стану, проте можете не хвилюватися, оскільки зараз таких випадків скасування немає. Нагадаю, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у нас МСЕКи реорганізовані і натомість групу інвалідності встановлюють експертні команди.
Щодо зібрання документів, порядку встановлення експертними командами групи інвалідності, чи підпадає ваш встановлений діагноз до розкладу тих хвороб, які передбачають конкретну групу інвалідності, за фаховими консультаціями можете звертатись до адвокатського центру Жанни Грушко. А тим часом напишіть у коментарях про те, які у вас питання виникали, наприклад, щодо взаємодії з новими експертними командами, чи швидше, чи пізніше призначають розгляд вашої справи щодо встановлення інвалідності. І питання щодо оскарження такої відмови, наприклад, у встановленні інвалідності, ми також вам допоможемо скласти. Тому за такими консультаціями можете звертатися також до нас або за номером, вказаним під цим відео, або у наших соціальних мережах. До зустрічі у нових випусках.